Ну що, давайте чуть подивимося. Я ще остановився. Е, Дома є такі прийомники, бо я таке бачив ще в своєму дитинстві, я не обращав внимання. Е, Ціни немає, я питатися не хочу. І колонки, ці магнітофони такі, ну, чи щось таке, це не магнітофон, якийсь усилитель, подожди. Ну, такі діла дома є, я ще давно не обращав внимання. Ну, тут, як завжди, вентилятори, це Азія. Куча вентиляторів і куча, ну, це в любій Азії, і куча кондиціонерів. Це завжди везде так. Що, дивіться, п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Отакий кондиціонер. Я не шарю. А, стиралки. Дивіться, прикольно. Нема цін. А такі стиралки ще мені було п'ятнадцять років, у нас були стиралки такі. п'ятдесят доларів стиралочка. Ось. <laughs> Я таке бачив колись у матері. <laughs> Барабанна. Отакого. Прикольно. А! Короче, отаке чудо. <laughs> п'ятдесят доларів. Я колись бачив, це мені було десь п'ятнадцять років. Отакі стиралки. Ну що, давайте ще щось подивимося. Ну, якщо я показував мультиварку, можна купити за п'ять-десять доларів, то, ну, це я в хазяйственному магазині був, то в торговому центрі набагато дороже. Тут е, вплоть що до п'ятдесяти доларів. Е, ну, другі фірми, звісно. Е, цін так е, вам не видно. Ну, тут дороже. Е, я ж вам показував в хазяйственному магазині. Е, мультиварочки маленькі п'ять-десять доларів. Тут до п'ятдесяти доларів. Так, дивіться. Це маленький остров, Азія, де через три метри кози бігають. <laughs> Ні, тут теж дешеві є. То я обманув вас. Дивіться, як його зробити. Е, шістсот дев'яносто п'ять. Короче, шістсот це де это, десять доларів, а там шістсот дев'яносто п'ять. І є по п'ять доларів ось є. Є, то я там гляну, де дорожчі фірми. Тут, бачите, на різного покупателя. Ну, для Філіппін, для цього острова крутий магазин. Це вийшов на останній етаж, тут людей немає. Ну, в основному люди там на базарах копошаться. Тут люди багаті тільки ходять, зажиточні. Такі справи. Філіппіни сильно, сильно, сильний контраст. Стиралки <laughs> п'ятдесят доларів. Це сила. Ну все. Філіппіни, рай. Я вечора жду всім.